Доброго дня, ми з України. Хочу вам <clears throat> сьогодні показати Ростовську і Курську АЕС. Саме те, що відбуватися може на території Рашки, і це може теж від десь якимось чином стосуватися нас. Чому? Ми вже робили з вами по Ростовській атомній, там вже були всі предпосилки теж, що вона там в них на ладан дихає. Я казала, що все інше попереду, поки вони її спасають. Але все, що мені не подобається, мені не подобається другий блок саме Ростовської АЕС, бо і, бачите, термін п'ятнадцяте лютого, шосте квітня, шість нуль. Плутон заходить в шостий дім. Воно перекликається з нашою Чорнобильською атомною, тоді, коли шахедами вдарили по нашій атомній станції. Від того, що тут буде цей аварійний стан, ну, перший блок там вже швидше всього не працює, він, він як припинилася робота цього блока. Ну, там можуть під, вже бути від цього проблеми з третім блоком. Ну, і може лишитися тільки четвертий блок, який може трошечки теж як притормажувати в своїй роботі. Ну, під обстрілом може саме бути другий блок. Чому я на цьому акцентую увагу? Бо я дуже сильно непокоюся в тому плані, щоб Рашка не підірвала свій блок і всьому звинуватила вдруг нас, Україну. Ми ж всі розуміємо, що у нас таких немає намірів про обстріли саме їхніх атомних станцій, тому це може відбутися саме там, таким чином. Ну, дай Боже, щоб цього не відбулось, і просто Ростовська вже дихає на ладан, і там може відбутися саме така аварійна ситуація з витоком того ж самого атому. І у нас Курська АЕС. Пам'ятаєте, я вам показувала, що в цей період з двадцять другого лютого по тринадцять нуль чотири, тобто по тринадцяте квітня, в четвертий дім заходить Сатурн. Це дуже небезпечна ситуація. І я вам перед цим показувала, нагадувала розрахунок Курської області, що там будуть і взриви, і вогонь, там ще будуть бойові дії. І якраз воно підпадає під цей термін теж. чотири вісім – це взагалі завжди говориться, що це є небезпека, небезпека саме для будівель, для землі. І ми розуміємо, що Сатурн – це та ж сама військова техніка, це про механічну якусь працю, про інженерів.
І що це може бути якесь пошкодження, пошкодження стін саме на Курській атомній електростанції. Тому я і говорила, і говорю, що зараз нам з вами треба дуже сильно спостерігати, щоб не було чогось такого саме для атомних станцій, що у нас в Україні, щоб не, щось не начудили самі росіяни у себе в Рососії. Тому березень і половина практично квітня тримаємо кулачки, молимося для того, щоб ми, українці, не постраждали, щоб все відбулося самим найкращим образом, саме для нас, для українців, і щоб нас не могли звинуватити в якихось терористичних актах. Ну, це практично все, що я вам хотіла зараз показати, бо наступне відео я вже вам буду показувати Євросоюз, покажу вам НАТО, будемо з вами дивитися за лаштунки, дивитися, як же це все буде цікаво. Таки Україна взірвала весь світ. Містер Хаос прийшов, але порядок таки ми наведемо. Саме Україна буде таким поштовхом для того, щоб навести порядок в світі, бо ми з вами подивилися, що закони не працюють, організації як такової не працюють, тому треба робити висновки і робити їх правильним чином. Від того, як зараз будуть робитися висновки в Євросоюзі, від цього залежить і далі доля Євросоюзу. Чому я вам рік назад і говорила, зараз ми тільки в березень з вами зайшли як Україна, і я вам ще рік назад говорила, що у нас з вами буде союз. Союз, бистріше всього, це буде і Польща, і Прибалтійські країни, і Англія, і ще деякі країни, які з нами заключать такий договір. Ну, оце вважайте, що це є історичне рішення, коли ми колись були одним таким великою-великою державою. Прийшла історична справедливість. Я нарешті доробила, вже склала з всього, що було, перепровірила за цей час і, і рідних, і близьких, і вже склала ту астронумерологічну матрицю життя. Не так, як ми з вами робимо її просто на рік, а тепер же це одна велика матриця, а на рік ми робимо як додаткові матриці. Ну, ми розуміємо, куди ми з вами рухаємось. Так от, я вам її вже презентую найближчим часом. Це для тих, хто мене питає за тридцятий тридцять перший рік, щоб ми розуміли про ті землі, які мають до нас повернутися, коли цей процес має закінчити. Там дуже чітко все показано.
І про ті небезпеки, перед якими може стати Україна. Там теж про це показано. І там ми з вами будемо вже її розбирати, дивитись. Ну, вона може працювати тільки до тої пори, поки ми з вами не змінили ніяких дат. Коли ми з вами, якщо захочемо щось змінювати, воно теж буде змінюватись. Так працює Всесвіт. Ну, така цифрологія. Тому все у нас з вами буде добре, відпрацьовується так, як Всесвітом задумано. Ну, а нам з вами березень треба вистояти і просто бути готовим, що можуть бути небезпечні ситуації. Тому до нових зустрічей. Україна понад усе. Допомагаємо Збройним силам України. Нас з вами ніхто не залишить, але ми одно будемо з вами спостерігати за новими союзами. Ці перемовини ще почалися восени дві тисячі двадцять четвертого, осінню дві тисячі двадцять четвертого року. Вони йшли десь таємно, нам з вами багато що не говорили, але вони прослідковувались навіть у нас в матриці України, що перемовини, перемовини, перемовини. Всі служби на це працювали, і зараз ми з вами побачимо саме про це. Ну, наперед заглядати я не хочу, бо навіть на прикладі Євросоюзу ми з вами потім прослідковуємо е, цілий рік, як буде жити Євросоюз, які трансформації, через що він має проходити. Тому наступне відео стосується Євросоюзу і НАТО. До нових зустрічей!